Добрий день, сімнадцяте вересня. Полтавщина. В нас продовжують іти дощі, як не кожен день, то через день. Ну, в основному кожен день. Вже стільки біди наробило на винограднику. І не тільки на винограднику. Ось прийшов у сад сливи. Оце угорка італійська. Е, нема ні єдиної сливи цілої. Я ось пробую її, для чого не знаю, зривати, вже й заготовок наробили всяких. Кожна слива тріснута. Любу взяти. Ось таке. Порвало. Там в мене є ще Стенлі, похожа на неї. Угорка італійська, так, під цією назвою куплялося. Вона в мене раніше трохи за Стенлей і чуть дрібніша. А так один в один. Дуже смачна. Вона і зараз вже м'якенька, на смак солодка. Ну, якби її ще там день-два, то зовсім добрала б. Але не в цьому році. Ось проходив, жовту афаску вирвав, вже й не буду знімати, вся до єдиної сливи отака. І, і теж, ну буквально вже готова для сйому. Треба було, ну та хто знав, як кажуть, зірвати її. Вона б долежала декілька днів і все було б нормально. Ну а так, врожай пропав. Стенлі теж, та не буду вже до неї йти, повірте, те саме, що з цією горкою. Вся така. Так, і що ще? Зараз піду гляну. Оце недавно відео робив Flower Queen. То і казав, що добре, що я її зірвав. Оце буквально не побачив. І, а це мимо йду, дивлюся. Ось таке. Кожна таке саме було б. І весь би врожай пропав. Ну, Анжеліна. Анжеліна ще тримається нормально, ну вона абсолютно зелена, це її будемо споживати вже туди ближче до Нового року.
Вона буде влежуватися, перед морозами збереться. Ну да, вона ціла. Ну і за того, мабуть, що вона ще просто дубова. Їй ще, ще рано тріщати. Слива Джої. Ну, я, мабуть, окремо за неї зніму відео. Дуже така крупна слива. І вона рідко-рідко яка тріснула. От. Вони ціленькі. Отак. Ну, це пізніше окремо я зніму. Вони на днях будуть вже готові для зйому. І про них розкажу. Так, а це топ-хіт. Ну, тут такі громадні слив'яки. Ну, так от. Отакі сливи. Теж зелені. Але вже я побачив, побачив ось такі штуки. Оце вже таке саме буде, як і Стенлі. Так що, або ось маленькі тріщинки. Та хоч і маленькі, все, сюди вже інфекція зайде. А їм ще висіти та висіти. Чим довше, тим краще. Це перед, як передадуть морози, тоді їх аж знімати. Ну, будемо бачити, що, що виживе. Тоді будемо обговорювати їх. Ну, це таке. Отака біда в нас. Природні явища.